Привіт! Якщо ти шукаєш топові проекти на відпрацювання в тестовій мережі і які дадуть жирний дроп в сотні, а то і в тисячі доларів уже в поточному році, не перемикай, ти на правильному YouTube каналі команди GGROUP. Мене звати Віталій, і в цьому відео ми розберемо топ-3 таких проекта, від яких ми командою очікуємо жирний, жирний дроп уже в поточному році. І перший такий проект, команда якого обіцяє бомбу, революційну технологію в світі криптовалюти, котра буде мати можливість опрацьовувати до 10 тисяч транзакцій за секунду, зменшити максимальну вартість цих транзакцій та покращити взаємодію їхньою мережею з іншими EVM блокчейнами, і це проект MONAD. В нашому телеграм-каналі ми нещодавно ділилися інформацією по цьому проекту. Також кожного дня ми даємо різного роду апдейти та нові завдання, що наразі можна в ньому виконувати, для того, щоб максимально, максимально розібрати екосистему даного продукта та отримати в подальший дроп в сотні, а то й в тисячі доларів від проекту MONAD. Також в нашому YouTube каналі ми нещодавно ділилися відеогайдом по тому, що потрібно для того, щоб почати взаємодіяти з даним проектом. Отже, що нам для цього потрібно? Спершу потрібно додати нашу тестову мережу до гаманця. Я б рекомендував би використовувати вам гаманець Zerion, бо, як показує практика за останні 2 тижні відпрацювання, він найкраще взаємодіє з даною мережею, найшвидше в ньому проходять транзакції. Після того потрібно взяти тестові токени в крані. Це може бути як офіційний кран, або інші сторонні крани, або найпростіше купити тестові токени MON на такі платформи, як GasZip. Після того обов'язково переходь в наш телеграм-канал, де ми, наголошую, кожного дня ділимося різними екосистемними проектами, виконуємо завдання на такі знайомі для вас платформи, як Layer 3, кожного дня там виходять квести та будуть виходити до квітня місяця. Взаємодіємо з такою платформою, як Talentum, де також кожного дня виходять нові завдання і дають нам змогу взаємодіяти з екосистемою проекту MONAD. Мінтимо різного роду NFT на різних різних платформах та мінтимо різні доменні ім'я на різних також платформах, котрі за це відповідають. Отже, не пропусти свою можливість отримати дроп від проекту MONAD. Обов'язково доєднуйся до нашого телеграм-каналу та підписуйся на наш YouTube канал, де ми будемо постійно давати нові апдейти по цьому проекту, ділитися новими завданнями для того, щоб максимально пригріти наш гаманець в їхній тестовій мережі MONAD Testnet і мати можливість в подальшому отримати дроп від даного проекту. І на друге місце по відпрацюванню я віднесу тестнет такого проекту, як SAHARA. Це буде децентралізована технологія, котра буде давати можливість створювати агентів штучного інтелекту і давати можливість взаємодіяти з ним як простим користувачам, тобто нам з вами, так і великим корпораціям та компаніям. Вони будуть покращувати стабільність їхньої роботи, підвищувати їхню безпеку та взагалом взаємодію зі звичайними користувачами. В нашому телеграм-каналі ми також ділилися інформацією по даному проекті, в якому зараз проходить відкритий тестнет, адже компанія декілька разів давала форму для доступу до закритого тестування їхньої платформи. На жаль, наша команда не отримала туди доступ, тому ми зараз активно кожного дня, наголошую, кожного дня відпрацьовуємо даний проект в тестовій мережі для всіх бажаючих. Що для цього потрібно зробити? Спершу переходимо на їхню платформу.
Додаємо до свого гаманця. Тут ви можете використовувати будь-який зручний для вас. Це може бути MetaMask, Rabby Wallet або Zerion. Додаємо до нього тестову мережу. Потрібно взяти тестові токени в офіційному крані, або може бути сторонній кран. Посилання знову ж таки ви знайдете в описі до цього відео. І після цього переходити на їхню платформу і постійно виконувати там активні завдання. Тобто це будуть завдання на такій платформі, як Galxe, також обов'язково потрібно їх виконати. І кожного дня можна відправляти транзакції, за які на цій платформі будемо забирати по 20 поінтів. Ці поінти нам будуть потрібні для того, щоб в подальшому змінити NFT, коли до кінця підійде перша епоха. Таких епох всього буде 4. Коли ці епохи всі пройдуть і ми зберемо всі NFT, команда дасть нам можливість зібрати одну фінальну NFT, грант NFT від їхнього проекту, яка і буде, скоріше за все, мультиплікатором або основою для отримання дропу у такому проєкті, як SAHARA. Тому якщо ви ще не почали його відпрацьовувати і ганяти в ньому транзакції, я думаю, саме час для того, щоб почати це робити і отримати дроп від такого проєкту, як SAHARA. І останній, але не менш важливий тестнет для відпрацювання – це проєкт OG Network з інвестом майже 300 мільйонів доларів. Команда планує побудувати мережу другого рівня, яка буде схожа на знайомі для нас мережі, такі як Arbitrum, Base або Optimism, з якими ми взаємодіємо кожного дня, але планує перевершити та покращити їхні технології. В нашому телеграм-каналі ми неодноразово вже ділилися інформацією та завданнями по даному проєкту OG Network. Ми виконували соціальні квести на такі платформи, як Galxe, і ось нещодавно команда запустила платформу, де ми можемо повзаємодіяти вже з першою тестовою мережею в даному проєкту OG Network Testnet. Для цього потрібно перейти на дану платформу, під'єднати наш гаманець, додати першу тестову мережу до нашого гаманця. Гаманець може бути будь-який EVM, такий як MetaMask, Zerion або Rabby, яким ви користуєтесь, додати, наголошую, тестову мережу та спробувати взяти тестові токени. Основний кран наразі працює з перебоями, можна спробувати взяти тоді тестові токени в їхньому основному Discord сервері. Всі посилання, звісно, ми залишимо в описі до цього відео. І після цього вже перейти до взаємодії з їхньою платформою і виконувати перші транзакції. Якою була перша взаємодія, ми вже ділилися в нашому Telegram-ком'юніті постом. Ви можете знайти інформацію в описі до цього відео. Там потрібно було взяти будь-яку картинку та задеплоїти до їхнього блокчейна, підписавши транзакцію. Це була вже сама перша взаємодія з їхнім проектом в тестовій мережі. Наразі вони запустили внутрішню DEX-платформу. Знову ж таки, ми можемо взяти тестові токени в крані і піти зробити декілька свапів, протестувавши, як ця технологія загалом працює, як працює їхня мережа, наскільки швидко та стабільно виконуються обміни, виконуються свапи. Наразі всі ці завдання актуальні, адже вони тільки-тільки но запустилися, але ми вже очікуємо, що найближчим часом, скоріше за все, до літа цей проект вийде і роздасть нам жирний дроп, як ми говорили, в мінімум в сотні, а то й тисячі доларів за те, що ми тестували роботу їхньої мережі. І у висновку хочу сказати, що ці три проекти є обов'язковими до відпрацювання, адже в перспективі вони можуть принести сотні, а то й тисячі доларів дропу за виконання їхніх тестових активностей.
Щоб не пропустити останні апдейти за цими проектами, обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, вступайте до нашого Telegram ком'юніті та підписуйтесь на наш YouTube канал. Ставте лайки до цього відео, задавайте питання в коментарях, якщо вони у вас виникли, та всім гарних профітів з даних тестнетів. Всім гарного дня знову ж таки та до зустрічі!